Доброго дня, шановні колеги. З вами Олександр Лущенко. Ми знову зустрілися. Я дуже сподіваюся, що ви дивилися мої відео, як попередні знайти гімнокод у JavaScript за допомогою Slice та порівняння швидкості створення копій масивів. Якщо ні, подивіться під відео або на каналі ви їх знайдете. Дуже багато там коментарів. Ми багато сперечалися, цікава штука. А сьогодні я побалакать хочу за більш серйозну реч, але дуже важливу. На кожному, на кожній третій співбесіді залітає питання про стек. Тобто питання, а що таке стек? А реалізуйте, будь ласка, стек, ось вам п'ять хвилин. Це, ну, нормальне питання на співбесіді, якщо співбесіда має більш-менш серйозний вигляд. Так от, за п'ять хвилин дійсно можна реалізувати стек і пояснити, і показати, і подивитися, як людина думає і що вона розуміє у програмуванні. Сьогодні ми з вами зробимо це завдання для співбесіди так, щоб його було можна показати і не пролетіти зі свистом, не завершити співбесіду, а щоб ви могли спокійно відповісти на це питання. А якщо вас зацікавлять такі відео по структурам та алгоритмам програмування в цілому, то welcome, пишіть, я буду їх робити. Я просто не думав, що буде так багато питань на ці, на, так багато питань по цим питанням. Вибачте за е, тавтологію. Добре, що таке стек? Стек пояснити дуже просто. Ось це стек. Стек – це абстрактний тип даних, е, який втілює якийсь перелік елементів, який організовано по принципу перший зайшов. Наприклад, я кладу красний елемент у стек. Стек – це такий карман або яма, отвір, або магазин гвинтівки. Тобто я кладу красний елемент ось сюди, і він попадає у низ стека. Я можу отримати до нього доступ, якщо інших елементів немає. Тобто я можу його сюди витягнути. Але як, як тільки я покладу наступний елемент, то отримати красний елемент я не зможу. Тому що у стеці я повинен витягнути спочатку жовтий елемент, а потім я отримаю доступ до ось цього червоного елемента. Якщо я покладу зелений елемент зверху, то витягнути жовтий я не зможу, і червоний я не зможу витягнути. Тобто реалізується принцип: перший увійшов, останній вийшов. First in, last out. А, ну, якщо хочете, можна пояснити ось таким чином. Тобто, тобто можна намалювати ось таку схему. Елемент у стек попадає, а витягнути можна тільки останній елемент. Таким чином, якщо я хочу отримати доступ до першого елементу, я повинен вибрати всі і оставити у стеці тільки, наприклад, червоний елемент. Отримати доступ вільний я можу тільки до самого верхнього елемента у стекі. Так от, ну, по-перше, це повинно розуміти, стек дуже широко використовується у операційних системах, у програмуванні, і програміст повинен знати, що це таке, як воно працює, і вміти його реалізовувати. А друге питання те, що написати емулятор стеку на співбесіді дуже просто. Для цього достатньо п'ять хвилин, можливо, навіть менше. Давайте ми з вами це зробимо так, щоб було можна показати ваш код той, тій людині, яка буде вас питати. Що нам потрібно? Нам зазвичай потрібен H T M L. Чому я показую у H T M L? Тому що мені, я працюю з людьми, які починають свою кар'єру програміста, це початківці, тому показую ось таким чином. І файл підключений JavaScript. Зауважте, файл з великої літери. Чому? Тому що тут я буду реалізовувати тільки клас. Ну що, давайте почнемо. Клас stack. Зазвичай ім'я класу у JavaScript пишуть з великої букви. Якщо ви не знаєте О О П, нема проблем. Я щас все розповім, і ви зрозумієте і зможете писати доволі просто і розуміти те, що я написав. Коли ми на базі класа створюємо об'єкт через new syntax, то завжди запускається функція конструктор, якщо вона є. Конструктор. Ось така функція. Тобто, коли я буду створювати об'єкт, оця функція завжди запуститься першою. В чому питання? Стек може бути без кіне-, без кінця, не мати лімітів на розмір. Це дуже проста ситуація, сама проста, яка може бути. Давайте виходити з того, що нам так не буде вести на співбесіді. І нам скажуть, що, наприклад, розмір стека лімітований, який ми не знаємо. Реалізуйте. Тому ось тут я буду використовувати аргумент maxSize, який буде лімітувати е, розміри стека. Далі я створюю сам стек. This stack. Це буде масив. Ось таким чином. Е, хто скаже об'єкт, хай буде це об'єкт. Не принципово. Е, якщо ви називаєте масив об'єктом, е, добре, я не буду сперечатися, я вже багато за це казав і коментував.
А тепер я повинен зробити ліміт max size і присвоїти ось цей аргумент. Все, в мене є дві властивості. Перша — це стек, яка масив. Друга — це його максимальний розмір. В принципі, все, я закінчив. Як це не смішно, але можна вже дещо подивитися. Наприклад, test точка J S. Зауважте, будь ласка, теж треба підімкнути цей файл, під'єднати. Але важливо, оскільки ми працюємо з браузерною системою і під'єднуємо файли у H T M L, то тест ми повинні під'єднати після файла з класом, тому що я буду у файлі тест використовувати ось цей клас. Під'єднали. А тут хай буде стек, а ось тут буде тест. Ось таким чином. Що ми можемо запустити і перевірити? Давайте я завантажу H T M L. Ось він є. Ви його бачите. У консолі може бути помилка за Favorite Icons, нічого страшного. І тепер я створюю новий стек. Const s new stack. У стек я повинен передати його максимальний розмір. Хай це буде п'ять елементів. Подивимося, що ми маємо у консолі у створеному об'єкті stack. Ми маємо властивість max size і пустий стек. Добре. Що ми будемо робити зі стеком? У стеку важливо реалізувати дві можливості. Перше — це додавання елементів у стек. Друге — це читання елементів зі стека. Для того, щоб додавати чи читати елементи зі стека, мені повинно ми повинні додати можливість перевірки розміру стека. Тобто я читати можу, коли стек має елементи, не пустий. Я можу видаляти, коли стек не пустий. Я можу додавати, якщо стек не має максимальну заповненість. Ось ці функції додаткові треба реалізувати. Давайте реалізуємо їх як методи. IsEmpty ця функція, цей метод буде перевіряти, чи є стек пустим. Як це зробити? Return this stack length дорівнює this max size. Тобто, коли кількість елементів у ось цьому стеці буде дорівнювати max size, то ця функція поверне true. Далі isFull. О, я вибачаюсь, я думав за одне, сказав інше. Ми перевіряємо на пустоту. Коли дорівнює нулю, то ця функція повинна повертати true. Тепер метод isFull. Все те ж саме, але довжина стека дорівнюється this max size. Тобто, коли кількість елементів у стеку дорівнює кількості Max size встановлено, то isFull поверне true. Що ще? Можна додати додаткову функцію clear, яка просто буде очищати stack this, clear, просто this stack дорівнюється новому пустому масиву. Або можна зробити довжину дорівнюється нулю. Ну і останнє. Size. Додатковий метод, який повертає довжину this stack крапка length. Все. Це додаткові методи, вони корисні, можна без них обійтись, але якщо ви їх реалізуєте, то це буде дуже гарно. Тепер додамо метод, який дозволяє додавати елементи у стек. Ми його реалізуємо як setter. Setter – це спеціальна функція. Ось такого вигляду L M. Або item, якщо хочете. Ну, хай буде L M. Що вона повинна робити? Вона повинна додавати у стек елемент. Ось так. Але просто, якщо ми будемо додавати, то ми можемо потрапити у халепу. Яку? Е, ну, наприклад, давайте ми додамо у s крапка item дорівнюється тридцять три. І подивимось у консоль, що і як виглядає наш стек, що себе представляє. Ось він. Е, зауважте ще одну е, дивину, якщо ви не знали. Ось тут ви теж побачите не пустий стек, хоча ми виводили до додавання, а його поточний стан. Чому це так? Тому що у нас елементи йдуть як посилання на е, зону пам'яті. Тому не пугайтеся, не е, кіпішуйте, якщо ви це побачите. Ми орієнтуємось по останньому стану. Ось він. Оскільки ми зробили цю функцію не просто функцією методом, а за допомогою сетера, то можна писати ось таким гарним чином. В чому проблема нашого коду? Ми можемо додавати елементи без кінця. Тобто лімітів ніяких немає. Хоча ми сказали, що довжина стеку дорівнює п'яти, подивіться, будь ласка, у нас уже шість елементів у стеці. Щоб такого не було, треба зробити перевірку. Якщо елемент this is full, то щось зробити. Ось тут важливе питання, що зробити, ви повинні спитати у того, у той людини, яка ставить цю таску. Можливий варіант, коли не повна, просто додати, коли повна, ігнорувати додавання. Можливо, ви будете повертати якийсь, якесь повідомлення. Можна викинути помилку, зробити виключення. Давайте виходити з самого важкого для починаючого розробника, розробника варіанту. Нам скажуть, Киньте якесь повідомлення, якусь помилку згенеруйте. Зробимо це, напишемо throw new error. Ну, наприклад, stack is full. Ось таким чином. Тобто ви бачите, що спроба додати елемент, коли стек заповнений, викидує помилку у консолі, яку можна через try-catch відловити і з нею працювати. Тепер у нас уже йде нормальна робота зі стеком. Добре, ми написали setter, тобто спеціальну функцію, яка дозволяє додавати елементи у об'єкт. Тепер напишемо getter, тобто функцію, яка дозволяє читати з стеку. Не забувайте, це стек, тому ми повинні читати останній елемент. При читанні елемент видаляється. Майже завжди. Іноді просять зробити так, щоб можна було читати просто і читати з видаленням, тобто написати дві функції, два методи. Тоді, ну, це такий окремий варіант, це не завжди питають, іноді класичний стек видаляє при читанні останній елемент. При отриманні елементу. Що ми повинні зробити? Return this stack крапка pop. І все це працює. Давайте подивимось. Console log s крапка item. Тобто я хочу отримати елемент. Ну і, звісно, перевіримо стан стека після того, як ми отримали елемент. Ви бачите, в стеці більше елемента сімдесят сім немає. Він був видалений. А оскільки ми працюємо в JavaScript, то навіть якщо буде мільйон операцій, у нас не буде помилок, тому що JavaScript, коли ми пробуємо використати pop до пустого масива, поверне undefined і не буде помилки. Але стек так не працює. Стек повинен реагувати, коли ми пробуємо щось видалити, коли стек пустий. Тому ось тут повинна бути перевірка. Якщо стек пустий, то треба щось зробити. This is empty, то, наприклад, ми теж викинемо ось таке виключення і скажемо, що він пустий. Давайте перевіримо. Багато операцій читання робимо і ми отримуємо помилку, що стек пустий. Добре. Прибираю, і все добре працює. Ось мій стек, все класно. В принципі, ми зробили все, що від нас просили. Тобто ми зробили стек, ми реалізували необхідні методи, ось вони. Ось ці два методи ми використали, ось ці два методи ми написали про всяк випадок. Це не обов'язково, але зручно, щоб вони були. І ми написали setter і getter, дві спеціальні функції методи, які дозволяють додавати Візуально гарно елементи у стек, якщо стек заповнений, викидує виключення помилку. І читати елементи зі стеку. Якщо стек пустий, викине виключення помилку. Це дуже зручно. А що ще? Іноді просять написати спеціальний метод, який міняє містами два останніх елемента у стекі, тобто зелений та жовтий міняє містами. Для чого це потрібно? А, можливо, наступне питання, яке вам залетить, це сортування у масивах або сортування у стеці. Як робити? Ну, по-перше, звісно, треба перевірити, чи є в стекі два елемента. Тобто, якщо this stack length, до речі, у нас є size, ось він. Ми можемо написати this size менше, ніж два, то ми будемо писати у єдиному стилі. Тобто, я не буду нічого видумувати, теж викинемо виключення, що ми маємо проблему. Якщо ж все окей, тобто цей if не спрацював, я отримую останній елемент. First element, ну, хай буде one element. Дорівнює this stack pop. До речі, ви ж пам'ятаєте, що pop видаляє останній елемент масива та повертає його. Тобто останній елемент ось сюди залетить. Ну і другий елемент масиву. Two. І тепер я повинен в this stack крапка pop додати ці два елемента. One element, two element. А, додати це push, а не pop. І push може додавати будь-яку кількість елементів за раз. Не треба писати окремими лініями, окремими командами. Це повинно працювати. Давайте перевіримо. Ось такий стек ми маємо на теперішній час. Тепер робимо can, що там у нас? stack крапка swap. Є. І дивимося, що ми маємо у стекі. Два останніх елемента помінялися містами. До речі, ось цю операцію можна звернути. Як казав сеньор Помідор у коментах, якщо ви приміняєте деструкцію, то я закінчу співбесіду одразу. Ну, він закінчить, і слава Богу, а ми все-таки будемо вчити різні методи, їх використовувати, читати документацію і думати, і писати кращі коди, і розвиватися постійно, а не бути як він. Так от, подумайте, ось ці три рядки можна написати значно коротше.
І виглядати вони будуть трохи свіжіше. Подумайте як. На цьому все. Якщо було потрібно, то пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо це відео вам сподобалось, я напишу інші відео по реалізації інших структур та абстрактних типів даних у JavaScript, які можуть спитати на співбесіді. Як завжди, ось цей код ви можете завантажити собі. У кожному відео, яке я викладаю, є посилання на телеграм-канал. Ось воно. Тут ви можете побачити всі відео, які я викладаю. Під ними будуть посилання на код, тобто можна буде завантажити код, який я показую у відео. Чому не Git? Ну от я така ледаща скотиняка. Пробував у гіті почати, але потім забив. У телеграмі просто легше. Тому там ви можете завантажити. Також ви можете мені там задати питання, якщо є, знайти мене. Я там є адмін каналу, тому можете написати мені. Ну якщо ви хочете писати такі коди самостійно, розуміти, ну і звісно проходити співбесіди на посади, то welcome на курси JavaScript, перша або друга частина, в залежності від того, що вам треба прокачати. Якщо є питання, пишіть, ось сюди тикайте, задавайте питання, я відповім. З вами був Олександр Лущенко. Все буде добре, тримаймося. А сьогодні ми ще зустрінемося. Сьогодні буде відео по інтернет-магазину Node.js Express. Це практичний курс, якщо цікаво, подивіться. Бувайте, скоро зустрінемось.